Розробки і набутки попередників. Це уміння взяти з минулого найцінніше.
Главное взяли – это умение работать. Это работа, чувство ответственности долго оно осталось у всех в институте. Это первое. Второе. Осталось знание, богатый опыт. Накоплено очень много материалов, которые помогают в проектировании. Сегодня институт способен справиться с, ну, практически с любыми задачами, которые касаются проектирования зданий и сооружений. Для каждого человека институт, где ты работаешь, и потом долгое время, это второй дом. И хотелось бы, чтобы в этом во втором доме было всегда все хорошо. Как говорится, хорошая погода. Главное – работа, интерес к работе, ну и здоровье, конечно.
Звичайно, у другому десятилітті нашого інституту левова частка роботи припадала на ракетну тематику. Але ми також займалися проєктуванням комплексу воєнних автомобільних доріг, їх реконструкцій, проєктуванням аеродромів стратегічної авіації, розробкою системи контролю проходження повітряних цілей протиповітряної оборони у регіонах Кавказу, Каспію, Нижнього Поволжя, проєктуванням авіаремонтних заводів, будівництвом складів ядерних боєприпасів. Унікальною була розробка відкритого плавального басейну «Динамо», Державного архіву України, санаторіїв у Судаку та Ірпені. Окрім Радянського Союзу, у цей час наші фахівці успішно працювали в Індонезії, Китаї, В'єтнамі, Ємені, на Кубі, в інших гарячих точках планети, здобуваючи досвід і напрацьовуючи міжнародні зв'язки. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочалося будівництво трьох корпусів інституту на вулиці Народного ополчення п'ять, загальною площею понад десять тисяч квадратних метрів. Ішло будівництво вісімдесятиквартирного будинку, в якому сто двадцять наших працівників тоді поліпшили житлові умови. Ці роки воістину стали бойовим хрещенням нашого колективу, а хрещеною мамою стала, як не дивно, знаменита на весь світ Кузькіна мать Микити Сергійовича Хрущова. Кожен крок, кожне десятиліття ми крокували в унісон з пульсом планети і новими викликами часу. Ми, ковалі, труд наш молот, куємо щастя ми ключі, співалося у відомій пісні. У ці роки ми інтенсивно і наполегливо кували щит і меч вітчизни. Загострилися вітри холодної війни, наростало протистояння з Китаєм, керованим Мао Цзедуном. Керівництво країни поставило завдання по створенню надійного щита батьківщини в ракетно-авіаційному виконанні.
Конфлікт тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років у Приамур'ї змусив Радянський Союз виконати величезний обсяг робіт із облаштування різних родів військ у зоні радянсько-китайського кордону.
Я прийшов працювати в інститут у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Інститут займався розміщенням ракетних комплексів. І було багато дуже мандрівок у різні кінці України і Союзу. Крім розміщення ракетних комплексів, ще займалися авіацією, воєнними аеродромами. Їх було дуже багато. Це був колектив дружній, спаяний колектив і патріотичних. Ми робили велику справу. Ми робили ядерний щит держави і, і пишались цим. Відданість, дисципліна, безумовно, це найперше. Це ще почуття відповідальності за справу, якою займаєшся. Ми чітко знали, що у нас є робота, що у нас є об'єкти, і ми чітко знали, що вони будуть безумовно виконані.
У цей період ми також спроєктували заводи ракетного палива, склади і арсенали для зброї, автоматизовані системи управління військово-повітряних сил і протиповітряної оборони. А ще тренажерні центри і комплекси для підвищення кваліфікації якості підготовки різних родів військ у Києві, Ростові, Краснодарі. З'явилися нові об'єкти в Угорщині, Сомалі, Іраку, Сирії, Казахстані, Закавказзі, Сибіру. Наша історія і великий практичний досвід, збережений у десятках тисяч фоліантів унікальної бібліотеки, допомагає нам у сьогоднішніх умовах швидко і якісно робити нові проекти по всьому світу, враховуючи напрацювання наших попередників. Ми не збираємось заново винаходити велосипед, а добре їдемо на тому, що передали нам наші старші колеги. У ході подальшої модернізації міжконтинентальних балістичних ракет здійснювалась заміна ракет на більш сучасні. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят шостому роках нами було розроблено проектну документацію на встановлення на бойове чергування надсучасних міжконтинентальних балістичних ракет ер ес вісімнадцять. Нова техніка і нові озброєння дозволяли Радянському Союзу зберігати паритет і баланс сил для мирного співіснування двох політичних систем. Звичайно, виконуючи ці завдання, ми й гадки не мали, що прийде час, і ми, як відомий гоголівський Тарас Бульба, скажемо: «Я тебе породив, я тебе і вб'ю».
Про золотий вік людства написано чимало. Одні стверджують, що він уже був у часи первісного ладу людства, інші, що він чекає нас у майбутньому, що це біблійне царство Боже на землі. Щодо історичної та філософської категорії золотого віку людства суперечки, напевне, триватимуть стільки, скільки саме людство і буде існувати. А ось у житті нашого інституту перший етап золотого віку тривав саме у вісімдесяті, початку дев'яностих років двадцятого століття. Це було десятиліття духовного, творчого та інтелектуального підйому колективу. Ритміка і вимоги часу та суспільно-політичної обстановки у дусі прискорення та інтенсифікації сприяли покращенню житлових та виробничих умов. Ми нарешті справили новосілля на вулиці Народного ополчення п'ять А. Після комуналки на вулиці Артема п'ятдесят дев'ять це було всенародне свято. Ця десятилітка характеризується бурхливою реконструкцією і модернізацією об'єктів військово-повітряних сил. Наші співробітники розробляли проектно-кошторисну документацію і супроводжували будівництво шістдесяти п'яти аеродромів в усіх регіонах Радянського Союзу, від Бреста до Камчатки. А люди, як писав Бернард Шоу, котрі роблять важку і важливу справу і роблять її добре, ніколи не втратять повагу до себе. У ті роки було спроєктовано великі авіаремонтні заводи військово-повітряних сил у Луцьку, Ворошиловграді, Білій Церкві, Одесі, Запоріжжі, Конотопі, Львові та ще в доброму десятку міст Союзу. В інституті розроблялись проекти вимірювальних пунктів, споруд для управління і стеження за супутниками в Казахстані і Забайкаллі, проекти мобільних комплексів супутникового стеження на території Радянського Союзу, Польщі, Чехословаччини, Німеччини. Всі ці роботи не мали аналогів у проектних рішеннях і технічному виконанні. У них була сконцентрована передова науково-технічна думка того часу. У час Чорнобильської аварії наш колектив оперативно розробив проектно-кошторисну документацію для будівництва двадцяти двох містечок для військових будівельників. сорок один співробітник інституту отримав офіційний статус ліквідаторів аварії на ЧАЕС. У ці ж роки наші співробітники працювали на проєктуванні та будівництві об'єктів у Лівії, на Кубі, у Польщі, Угорщині, Німецькій Демократичній Республіці. Розробка проектної документації для розташування ракетних комплексів ес ес двадцять п'ять «Тополь» з дослідним опрацюванням на полігонах ми й до сьогодні вважаємо найвищим досягненням інституту у проектах ракетних військ стратегічного призначення.
Загальна кількість об'єктів, які проєктувалися щороку у той час, складала шістсот одиниць. Загальна кількість робочих позицій у рік – дві тисячі одиниць. І все ми виконували у визначені строки, без зриву і з найвищою якістю. Але наближалася смуга кардинальних змін, яка стерла з мапи світу і найбільшу державу Радянський Союз, і наші світлі і амбітні плани. Нам усім буквально на марші довелося перебудовуватись до нових реалій, нового самостійного життя своєї країни і нашого інституту. П'ята десятирічка була, напевне, найбільш складною за всю історію. Різкі зміни мислення, державних кордонів, товарно-грошових, виробничих і соціальних стосунків, курс на перебудову, конверсію поставили кардинально нові завдання перед інститутом. Потрібно було розробити нову тактику і стратегію, аби не потонути, а спочатку вижити, а вже пізніше навчитися повноцінно жити в нових історичних, економічних і політичних реаліях. Одному капітану нашого проектного корабля це було не під силу. Чи не тому за цей надважкий час у нас тричі змінювалось керівництво. Інститут декретом Кабінету міністрів України отримав нову назву Центральний проектний інститут Міністерства оборони України. Власне, з того часу ми отримали свій новий сучасний паспорт. Величезний внесок в реорганізацію військових проектних організацій вніс генерал-майор Радзієвський Євгеній Георгійович, вихованець нашого інституту, котрий пройшов шлях від рядового до генерала. Усього три роки він очолював колектив і відійшов у молодому віці у вічність. Прапор частини, свящ...